Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Як же вмер Ірод, ангел Господній вві сні з'явився Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернись в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Минали роки, але ще не приходив очікуваний ангел. Чи не могло це викликати недовір'я? Чи не думала вже й свята родина про те, щоб назавжди залишитися в Єгипті? Там жило багато жидів. І вони, напевно, говорили Йосифові, щоб робив так, як вони. Ми не зреклися своєї батьківщини, могли говорити йому. Ми не зреклися свого святого міста. І наше серце тягне нас до величавої церкви нашого Бога. Але все-таки ми переселилися сюди і залишилися тут. Але Йосиф був завжди лише тимчасовим громадянином Єгипту, не переставав надіятися на здійснення обіцянки ангела, терпеливо чекав на час повернення додому. Ми ніколи не повинні так прив'язуватися до одного місця, покликання або заняття, наче б ми лише там могли бути щасливими.
Будьмо готові залишити все, коли нас голос видимого або невидимого ангела покличе на іншу роботу чи у інше місце. Таке слово ангела може бути до нас промовлене в формі наказів наших наставників чи за збігом обставин або внутрішнім натхненням. Ти постановив собі виконати таке чи інше добре діло. Ти прийняв ту чи іншу роботу, змагався до такої або іншої чесноти, просив якоїсь ласки. До всього того спонукало тебе внутрішнє натхнення, яке ти вважав за знак волі Божої. Але минають роки, та з того, до чого тебе це натхнення вело, ніщо не здійснюється. Твоя праця, твої змагання й молитви видаються безуспішними, і ти починаєш піддаватися сумніву, що тебе обманула надія, та що голос, який ти приписував вищому натхненню, був лише голосом сну. Та не так воно. Не було все те пустим сном. Коли про це найменше думаєш, дістанеш обіцяну ласку, засяє світло, з'явиться зірка, як трьом царям. На кінець прийде ангел, і ти побачиш, що Ірод уже не живе, що минула перешкода здійснення твого доброго наміру. Молися за мене, святий Йосифе, щоб я відігнав від свого серця надмірне старання про майбутнє, щоб я повністю піддавався провидінню Божому і щоб міг витривало сповняти те, що визнав добрим перед Богом. Амінь. О, якими щасливими були б ми, та як скоро стали би святими, коли б могли, як святий Йосиф, залишатися вірними нашим добрим постановам у всяких обставинах, незважаючи на людські погляди і боязні. п'ятого листопада тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року одного вісімнадцятилітнього молодика привезли до лікарні Монте Серволекс. Хлопець був без пам'яті. Чи сповідався? Запитала сестра милосердя. Ні, відповів батько юнака. Вже десять місяців не сповідався. Лікар сказав сестрі милосердя, що молодий тяжко хворий. Сестра, як почула, що хлопця звуть Йосифом, сказала: ні, святий Йосиф не дозволить, щоб той хлопчина, який носить його ім'я, помер без сповіді. В імені родичів пообіцяла, що коли юнак виздоровіє, то щороку в день святого Йосифа Разом з батьком і матір'ю він приступатиме до святої сповіді і причастя. Минула ніч, але хлопець не проявляв жодного знаку життя. Все-таки сестра милосердя не втрачала надії. На кінець, після п'ятої години ранку, хворий ожив і висповідався. Опісля скоро цілком виздоровів і з великою подякою до небесного заступника свого та твердою постановою вірно служити Богові покинув лікарню.